Ну що нам так приготуватися треба? Давайте вип'ємо ту флягу. Так, давайте, може, з'їмо лапку. Давайте і викличемо, напевно, нашого лицаря. І тікаємо, конечно. І тікаємо, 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 тікаємо. Хай на нього відволічеться. Опа, ай, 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 тікаємо. Так. Одну ми вже вбили, так? Давайте. Ай. Давайте доб'ємо другу. Все. О, забрали підсвічник інквізитора, заробили ще п'ятнадцять тисяч шістсот рун. Все.